Хороші емоції, погані емоції, позитивні, негативні емоції. Нам суспільство нав'язує отаку різну дурню. Друзі, не буває хороших або поганих емоцій. Не буває позитивних і негативних емоцій. Бувають тільки наші емоції. Кожна емоція – це виклик на якусь, на якийсь зовнішній подразник, на якусь реакцію. Як я вже колись раніше говорив, наприклад, взяти агресію. Це нормальна емоція, яка робить нас живими, яка допомагає нам відстояти свої кордони, досягти, досягти своїх цілей. Кожен і кожна з вас хоч раз в житті відчував спортивну агресію. Коли ти біжиш десять кіл по стадіону, і ти біжиш одинадцяте коло через спортивну агресію, або коли футболіст забиває гол через не можу, друге дихання. Агресія – це прекрасно. Е, таке ж саме можна сказати про горювання. Коли хтось горює, а йому кажуть, та не переживай, заспокійся, заспокойся. Це сама велика дурня, друзі, яку можна тільки порадити. Яке заспокойся, в людини горе, їй треба його прогорювати, пройти оці всі стадії горювання. Тому я приймаю рішення і закликаю вас бути справжніми, бути живими, не бути сильними, не бути слабкими, а бути, бути живими. Я собі дозволяю бути і слабким, і сильним, і кохати, і розчаровуватись, і плакати, і радіти, і страждати, коли мене кидають, і радіти, коли я знову закохуюсь. Це робить нас справжніми, живими людьми. І саме про це, друзі, психотерапія. Саме про справжність, про емоції. Я завжди прошу клієнтів, ідіть, будь ласка, в емоції, забудьте, які ви розумні на цю годинку, і побудьте справжніми. І це приносить колосальний ефект проживання емоцій. Тому що голова – це, як знаєте, як якийсь рефері, який підводить підсумки. А життя, воно відбувається саме в емоціях. І нехай прибуде з вами сила, друзі.